Золотоволоска і три ведмеди. Колись дуже давно жили собі у будинку в лісі три ведмеді. Один з них був батько-ведмідь, другий мама ведмедиця, а третій маленька ведмежанка. У кожного з них була своя миска для каші, велика миска для батька-ведмедя, середня миска для матері-ведмедиці і маленька мисочка для ведмедика. У кожного з них був свій стілець, великий стілець для батька ведмедя, середній для матері-ведмедиці і маленький стільчик для ведмедиця. А ще у кожного з них було своє ліжко. Велике ліжко для батька ведмедя, середнє для матері ведмедиці і маленьке ліжечко для ведмедиця. Одного разу ведмеді приготували кашу собі на сніданок і насипали її в миски. Вони вирішили піти прогулятися лісом, поки їхня каша охолоне, щоб не опектися. Зрештою, вони були розумними і дшевними ведмедями. Поки ведмеді гуляли, дівчинка на ім'я Золотоволоска проходила повз їхній будинок. Вона жила на іншому боці лісу. Але її мати послала дівчинку з дорученням. Вона побачила будинок і зазирнула у вікно. Вона побачила, що вдома нікого не було, тому підняла клямку і увійшла. Золотоволоска дуже зраділа, коли побачила миска з кашою на столі. Звичайно, більшість людей почекали доки господарі не повернуться додому і не запросять їх приєднатися до їхнього сніданку. Але золотоволоска була досить розпещеною і нічимною дівчинкою. Тому вона швиденько схопила ложку і почала коштувати кашу. Спочатку вона скуштувала кашу батька ведмедя, але вона була надто гаряча. Потім вона скуштувала кашу матері ведмедя, але вона була надто голода. Потім вона спробувала кашу ведмедя. Каша виявилася ані гарячою, ані холодною. Вона була саме такою, як треба. Золотоволості вона так сподобалася, що вона всю її з'їла. Потім дівчинка відчула, що втомилася, тому вона дуже зраділа, коли побачила три стільці. Спочатку вона спробувала посидіти на стільці батька ведмедя, але він був надто твердий. Потім вона сіла на стілець матері-ведмедиці. Але він був надто м'який. І нарешті дівчинка сіла на стільчик ведмедика. Він був ані твердий, ані м'який, а саме такий, як треба. В золотоволосці він так сподобався, що вона почала розгойдуватися на ньому, Поки стілець не підломився і дівчинка не впала на підлогу. Це дуже її розсердило. Золотоволоска дуже втомилася. Тому вона пішла нагору в спальню, де стояли три ліжка. Спочатку вона спробувала полежати на ліжку батька ведмедя, але воно було надто високе. Потім вона лягла на ліжко матері ведмедиці, але воно було надто широке. І нарешті дівчинка лягла на ліжечко ведмедиці. Воно була ані висока, ані широка, а саме таке, як треба. Золото волосся вона так сподобалася, що вона стягла покривало, вкрилася ним і швидко заснула. В цей час три ведмеді подумали, що їх каша вже достатньо охолола, і повернулися додому снідати. Коли вони підійшли до столу, то побачили, що хтось залив ложки в їхній каші. Хто сів мою кашу? заревів батько ведмідь. Хтось їв мою кашу, вигукнула мати ведмедиця. Хтось їв мою кашу і всю її з'їв, заплакав ведмедик. Ведмеди зрозуміли, що хтось був у їхньому будинку, тому вони почали озиратися навколо, шукаючи, що ще було не так. Коли вони подивилися на свої стільці, Побачили, що хто сидів на них, бо подушку на сидіннях лежали не так, як треба. Хто сидів на моєму стільці? заревів батько ведмідь. Хто сидів на моєму стільці? вигукнула мати ведмедиця. Хто сидів на моєму стільці і зламав його? заплакав ведмедик. Ведмеді стали далі шукати. Того злодія, що нишпорив у їхньому будинку. Вони піднялися наверх в спальню і побачили, що постільна білизна на ліжках була зім'ята. Хтось лежав на моєму ліжку, заревів батько ведмідь Хтось лежав на моєму ліжку, гукнула мати ведмедиця. Хтось лежав на моєму ліжку і досі спить в ньому, заплакала ведмежат. Золотоволоска дуже злякалася, коли прокинулася і побачила трьох ведмедиків, що стояли біля ліжка, і дивилися на неї. Вона зіскочила з ліжка і кинулася до відкритого вікна. Вона вистрибнула з вікна, приземлившись на м'яку траву, і чим дуж побігла додому. Три ведмеді ніколи більше не бачили Золотоволоску, але вона не завжди запам'ятала. Що не можна брати чужих речей. А ведмеді приготували свіжу порцію каші і смачно поснідали. Дякую за перегляд. Підпишись на мій канал та постав подобайку.